Так, вітаю, дорогі підписники і гості каналу. Сьогодні ми приїхали в таке чудове місце, де знаходяться скарби 1500-ї давності. От в цьому лісі я знайшов браслети оті, і все інше намисто і так далі. От, сьогодні ми знову приїхали туди, сюди. Поки що ми на полі. От, товариш складає свій прилад. От, дивіться, яке ноу-хау. От, що значить людина забула дома штангу?
Кусок штанги.
Це нам пощастило, що я взяв сокиру. Так що, а так би прийшлося на чотирьох копати.
Я ж не збирався на
Так, він не збирався на коп, ми просто по нього приїхали.
Да.
Швиденько так кажемо, сказали, збирайся, і він забувся штангу. Дивіться, поле катається по полю. Так що йдемо до нашого чудового лісу. Що ж, друзі, перша наша знахідка сьогодні. Це така чудова підкова. Маленька. На маленьку ножку. Явно на мою малувата, 46-й. Що ж, копаємо далі. Зараз буду, друзі, шукати той пеньок, під яким були сигнали попереднього разу. І спробуємо дістати. Я взяв сокиру. Все, що треба, так що копаємо. Що ж, знайшов я те місце. Знайшов сигнали, які були під корінням такого дерева. Дивіться, брав я сьогодні сокиру. Зараз будемо діставати. Так що зараз зрубаю оцей корінь. Цей сигнал тут глибше, а тут мілкіше. Ну, попробую той, що глибше. Копаємо. Так, викопали ми отаку яму. Вирубали отаке коріння, ось один корінь, потім другий. От. Спочатку пробували пінпойнтером, він не достає, тому що знахідка глибоко. От, прийшлось рубати і є, бачите? Ось металева деталь з чорного заліза, ну, з чорного металу. Так що будемо її викопувати зараз. Так. Що воно, ми ще не знаємо, це ще нам невідомо. А, щось плоске, блін. Десь воно пішло ось сюди. Так що зараз треба ще перерубати цей корінь, потім буду знімати. Ну що ж, друзі, дякуючи сокирі, нам вдалося викопати ту штуку, яка давала сигнал під корінням. Дивіться.
Це у нас така залізна пряга. Ось язичок. Видно, що вона стара і велика. Так, мабуть, з корінцем я її закину у рюкзак. Але тут ще один сигнал є. Під корнем тут ще у нас. Так що копаємо. Що ж, друзі, добрався я до цього сигналу. Дивіться. Якась вита така ручечка. Ну, блін, але вона в корінні, дивіться. Да, друзі, це теж того періоду, мабуть, періоду чешуйки отієї, що я знайшов. Дивіться. Як ви думаєте, що це? Я думаю, якийсь ключик. Схоже на отой, що старі двері відкривати. Знаєте, раніше. Та й зараз в деяких місцях такі залишились в старих будівлях. Прикольно. Звичайно, піде він на реставрацію. Так що пряжка, я думаю, теж того періоду. Якщо тут у нас була чешуйка, а тут полушка, значить, десь 18 сторіччя. Можливо, 17. Я думаю, що 18. Копаємо далі. Гарне коріння, недаремно ми тут копалися, рубали. Так що й поїхали. Друзі, щойно був гарний сигнал, який нам треба викопати разом з вами. Показує 92, щось велике. Якщо монетка, то якась немаленька. Ну, я б не сказав би, що воно й глибоко. Хоча, можливо, якийсь шмурдяк. Все може бути, друзі. Як показує практика. Ну, я думаю, що викопав. Десь отут воно, мабуть. Ух. Щоб уже, напевне, його витягти з ямки. Опана! Твою мать, що це таке? А? Оце п'ятак. Фух. Друзі, якийсь Якийсь спідометр, чи що вона? Та ні. В общем, не знаю. Давайте я зараз помию. Потім вам покажу, що це. Не можу зрозуміти. Якась деталька алюмінієва. Через що такий сигнал був? Що ж, друзі, помив. І навіть уяви не маю, що це воно може бути. От цифра 3. Тут 0. Тут двійка десь була. З якогось прилада. Ось двійка. Бог його зна. Можливо, хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Бо я не знаю, що це. Що ж, ще один кольоровий сигнал у нас за сьогодні. Так, копаємо разом. Цікава пробка, можливо, яка. Можливо, патрон латунний гвинтівки Мосіна. І ще в землі. Так. Трохи ширше візьмемо. Так. Що тут у нас? Цікаво. Цікаво. Да. Чим цікаве наше хобі, друзі? Тим, що коли ми чуємо сигнал, ай блін, але ми ще не знаємо, що там. Краще б і не знав. Краще б я і не знаходив. Фу. Буває така турбіна. Браконьєри. Що тут сказати? Гляньте, друзі, який гарний кований цвях попався мені. Старий, старий. Цікаво, що тут ще може бути. Так, друзі, у нас маленький кольоровий сигнал. Схоже, я його знайшов. Так, десь тут дробинка, бляха, мабуть. То жакан, то дробинка. Десь тут.
Опана. Ух ти. Ні, друзі, це не дробинка. А, це. Ой, вибачаюсь, не сфокусував. Це гудзик. Старий гудзик. Все одно прикольно. Дивіться, який гарненький. Що це вони такі бувають? Часто попадаються. Ну, зараз я отерну. Оп. А ну скажіть, будь ласка, хто знає, з чого він? На городах часто попадаються такі. По лісах. З якоїсь нижньої білизни. Я точно не знаю. Друзі, був потужний сигнал. Що це в нас попалося, я не знаю. Якась кованина. Бог його зна. Кілечко. Ну, щось таке, копаємо далі. Так, друзі, у мене знахідка. Дивіться. Це знахідка одежки. Адідас, яку згубив минулого разу камрад, який був з нами в поході. Так що з нього могорич. Копаємо далі. Друзі, копаю чорний сигнал, а показалася така кераміка. Чудово. Що ж тут було? Копаємо. Так, друзі, отам був товариш мій минулого разу знайшов перстень Київської Русі, який був на попередньому відео. У мене був чорний сигнал. Тут, друзі, такі схили чудові. Сигналів, звичайно, небагато. Але дивіться, чорний сигнал. Чудовий лісовий наконечник. Вістря. Я, друзі, дуже задоволений. Для мене це одна із найкращих знахідок. Так що вже не даремно. Шукаємо далі. Так, друзі, я в шоці. Вон ямка, де закидав, де був наконечник. Фу, був кольоровий сигнал. Перед цим я викопав гільзу стріляну. І кольоровий сигнал був практично поверхневий. Дивіться, що я тут копнув. Я думав гільза, через що я не знімав на камеру. Але подивіться, що це. Фу, друзі, я в шоці. Гляньте, яка краса. Оце да.
Друзі, це шпора. Уявляєте, це середньовічна шпора бронзова. Ще я такого не знаходив. Можливо, якась київська культура чи ще щось. Фу, друзі, я в шоці, чесно. Оце знахідка. Ура! Фух, дякую тобі, ліс, за такі знахідки. Копаємо далі. Вже треба їхати додому, але, як завжди, коли додому, тоді починаються чудові знахідки. Це на такого горба, от і наконечник. І шпору я викопав внизу. Тут було коріння, дуже глибокий сигнал, ледве видовбав, рубав уже. Зате не даремно, дивіться, друзі, яка краса. Фу, яка краса. Супер. Дивіться, яке чудове кресало. Яке гарненьке, а? Оце да. Ну, я ж казав, ну як це в цей ліс ходити без кресала? Такого не буває. Ну що ж, друзі, мені через 20 хвилин вже треба бути біля машини. Так що треба поспішати. Виключаємо прибори, йдемо. Будемо їхати додому. Це, друзі, наш ліс скарбів. От, гляньте, яка краса. Але я не того включився. Я майже вже дійшов до машини. Машина в нас отут ось на полі стоїть, її поки що не видно. Вирішив включити прилад. І був сигнал гарний. Фу, дивіться, який чудовий ключ, друзі. Уявляєте? Це або царський, або рання радянщина. Супер. Не очікував. Гарна знахідка. Люблю ключики. Ну що ж, настав час для перегляду наших знахідок. Але це вже вдома.
Ну що ж, друзі, настав час нашого огляду знахідок. Знахідки були дуже гарні, як бачите. Емоції переповнювали. І почнемо з останньої знахідки з нашої. От, ну не з останньої, а з останньої знахідки цього пошуку. Отакий чудовий ключик, якому приблизно 100 років. Він ще в дюймах, як бачите, під квадрат. На жаль, клейма виробника немає, вони бувають з такими чудовими написами.
Так що, але все одно приємно. Не очікував уже в кінці, коли підходив до машини, як ви бачили. Так, ну, потім знахідка, яка була в корінні. Бачите, така чудова пряга. Я її навіть не вирубував з цього корня. Нехай поки що вона тут і залишається. Так, там був коментар в попередньому відео, що треба брати пін і піном знаходити, де вона лежить. Ну, точне місце знаходження. Але так як воно було в коріннях і глибоко, то пін не діставав. Так що пін в даному випадку у нас не допоміг. От, ну, вирубали, не пошкодили. Пряга, як бачимо, дуже стара. Можливо, навіть Київської Русі, бо я знаходив на Київській Русі такі самі пряги, ідентичні. От, потім в тому самому корінні поряд був отакий чудовий ключик. Дивіться, яка ручечка чудова в нього. Такий загнутий під викрутку, я б сказав би. Ну, не знаю, можливо, це не ключик, але річ приємна. Так, потім у нас було таке вістря періоду Київської Русі. Дивіться, яке чудове. Ну, на жаль, іржа його трохи побила, або не трохи, а добряче, але ми його відреставруємо. І буде гарна така річ, гарний експонат в колекцію. Потім, коли я вже йшов до машини, попалося таке чудове кресало. Гарне дійсно. Ну, мабуть, отут частинка відбита, ще такий завиточок був у цьому місці. Але все одно приємно, хоч воно і не зовсім ціле. Потім отакий гудзик попався. Часто вони попадаються. Так, і сама неочікувана знахідка, яку я ще не знаходив ніколи, це отака прекрасна шпора бронзова. Бронзова шпора періоду, мабуть, Київської Русі. Така гарна річ, друзі. Ну що ж, друзі, дякую, що були зі мною. Слава всім нашим захисникам, слава Україні і до зустрічі!